Чи в правильному напрямку ви рухаєтесь? Ви зараз на самоті в своєму житлі. Ви нікого не хочете ні чуть, ні бачить. Хоча у вас, на перший погляд, якщо подивитися, все добре, насправді це не так. У вас душа розбита. Працюєте. Багато працюєте, можливо, навіть переключаєтесь на роботу для того, щоб не думати про якісь погані спогади. На своїх помилках ви вже пройшли свої уроки, дивлюся, вивчили те, що потрібно для вас було, да? Засвоїли свій якийсь важливий урок. Але шлях, дивлюся, у вас був нелегкий. Тяжко вам і зараз здається проходити якісь випробування. Є якісь проблеми зі здоров'ям. Можливо, навіть на тому фоні, що було в минулому, вони і далися в знаки. До речі, у ваше життя скоро прийде якийсь мужчина. Непоганий. А людина також із нелегкою долею. Можливо, навіть ваші будуть життєві ситуації і те, що у вас було вже в минулому позаду, чимось схожі. За вашою спиною на сьогоднішній день стоїть покійна бабуся і говорять: не бійся, долай свої страхи, вищі сили знають, до чого тебе ведуть. В твоєму житті буде пара. Народу написано: забудься про минуле і чекайте нового чоловіка. Хазяїн буде. Хазяїн буде в домі, але йде підказка. Згадуючи про минулі якісь події, не забувайте про ті ситуації, які були у вас. Це може навіть стосуватися, якщо комусь із вас нашкодила якась ваша подруга, що більше подруг так близько в своє життя не підпускали і менш розказувати. Знаєте, чого хочете, знаєте конкретно якась, якщо навіть і є проблема, в кого взяти підказку, але менше довіряйте подругам, щоб потім знову не було сумно. У вас буде пара. Навіть не сумнівайтеся в цьому. Вас ведуть, і ви йдете ж правильним шляхом, і вищі сили вас ведуть до пари. Ви не будете одна.